Петрина Антон, Київська область. В синьому трико Стрижекозін Петро, Харківська область.
Також хочеться подякувати нашим друзям, нашим товаришам, партнерам, меценатам, батькам наших спортсменів, всіх людей, хто долучився, хто допомогою, хто фінансовою, хто, хто чим міг, хто транспортом, хто порадою, хто знайомством для проведення цих змагань. Всім дуже вдячні. Кожного перечисляти не будемо, ви знаєте, про кого ми говоримо. Тобто дякуємо вам за розвиток боротьби і дітей в нашій громаді.
Так, друзі, справжнє свято греко-римської боротьби у Тячеві, і приємно, що є такі турніри, і хочеться, щоб боротьба в нашій країні навіть за таких складних умов продовжила розвиватися, і будемо намагатися, звичайно, це робити. Ну і ще раз дякуємо всім організаторам, дякуємо меценатам за ось цю організацію турніру. І, друзі, останній фінал, останній фінал на чемпіонаті України серед спортсменів до двадцяти років. Антон Петрина проти Дмитра Стрижекозіна. Стрижекозін – вихованець Харківської школи боротьби. Стрижекозін, до речі, неодноразовий срібний призер чемпіонатів України у цій ваговій категорії, у цій віковій категорії. Ну і СТРИЖЕКОЗІН, який має чудовий шанс вперше у своїй кар'єрі стати чемпіоном України Ю двадцять. Стрижекозіну секундує Сергій Рутенко, старший головний тренер збірної України Ю сімнадцять.
Так, так.
Ну і зараз першого до партера ставлять Петрину. Намагався, здавалося, висів спочатку зробити так Петрина і підійнявся. Петрина накривається. Зараз Антон, ну і заробляє два бали СТРИЖЕКОЗІН. Вчора Петрина вже зробив сенсацію, вигравши сутичку у Артура Бойчука з рахунком сім шість. Ну і зараз Петрина має чудову можливість здобути золото на чемпіонаті України Ю двадцять.
Так, дійсно. Вчора полуфінал, полуфінальна сутичка була цікава. Артур вів в поєдинку, наче впевнено, але під кінець сутички пропустив прийом і вийшов до фіналу.
Ми бачимо тут не тільки протистояння Петрини та Стрижекозіна, протистояння е- шкіл Харківської школи боротьби та школи боротьби Київщини. Зараз спробував виконати кидок через стегно у виконанні Петрина, але тут зрив фіксують судді, рахунок залишається три нуль на користь Стрижекозіна.
Так, дія була виконана не до кінця, тобто е, і судді не оцінили цю технічну дію. Е, Харків проти Київської області в найважчій ваговій категорії нашого чемпіонату. Слідкуємо, дивимося, все може статися в цьому поєдинку.
Вчора СТРИЖЕКОЗІН в півфіналі впевнено, до речі, здолав Назара Соколюка з рахунком вісім нуль. Ну і зараз СТРИЖЕКОЗІН виграє на даний момент у Антона Петрини з рахунком три нуль. Антон Петрина, якого ми бачили на чемпіонаті України Ю двадцять три, там Петрина не зумів здобути медаль, поступившись в бронзовому поєдинку. Петрина неодноразово приймав участь у чемпіонатах України Ю сімнадцять, Ю двадцять, здобував там нагороди, здобував багато бронз, але вигравав і чемпіонат України Ю шістнадцять у своїй кар'єрі Антон Петрина. Що стосується його опонента Дмитра Стрижикозіна, ну, ми вже про нього розповіли. Титулований спортсмен, який продовжує свою ходу, врожайну медальну ходу.
Да, ми бачимо перерву, наставники підказують, відновлюють сили своїх спортсменів, дають їм чіткі вказівки на продовження поєдинку. Ну, да, зараз три хвилини вирішать, хто ж стане чемпіоном. Рахунок невеликий, нуль три в боротьбі ні про що не каже. Тобто ще все попереду. Все попереду і слідкуємо за другим періодом.
Ну що, друзі, розпочався так другий період поєдинку між Антоном Петриною та Дмитром Стрижикозіним. три нуль залишається рахунок, ну і активізувався і Петрина, і СТРИЖЕКОЗІН. Розуміють хлопці, що на кону чемпіонство і на кону потрапляння у склад збірної України на чемпіонат Європи. То, звичайно, мотивація є шаленою.
Так, так, чемпіон лише один. Двох чемпіонів не буває в нашому виді спорту. Е, і бачимо, що вболівальники трошки ожили, включаються, розуміють, що це остання сутичка нашого чемпіонату. Треба емоції всі, е, як то вихлиснути. О- особливо секунданти, бачимо, вже секундант не погоджується. Чи по...
Ні, все ж таки Дмитро Пікалов не кидає челендж, перестрахувалися зараз у цій ситуації.
Так, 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 передумав. Так, бо
Тут все ж таки не ризикнули.
це також може бути тактика. Він скористається челенджем зараз і він не пройде, а буде більш серйозна якась ситуація чи моменту, а вже не буде змоги зробити протест. Тобто все, да, все має значення. Кожна маленька деталь вирішує е, сутичку, ісход сутички.
Ну, забиває СТРИЖЕКОЗІН. Спочатку дві руки знизу, зараз одна залишається у Дмитра, контролюючи, до речі, В цій ситуації Антона Петрину нічого не вдається, на превеликий жаль, Петрині. п'ять нуль, поки що комфортна перевага на боці Стрижекозіна.
Так, ми кажемо, ми бачимо, представник Харківщини трошки з ростом вищий, він забив руку знизу і, тобто, контролює, але судді віддають перевагу в активності представнику Київської області, і він зараз буде спробувати здобути оцінку якусь в партері.
І ось вона можливість з'являється у Петрини. Він же відіграв один бал, але все ж таки відставання доволі таки солідне. І захват з рукою головою від Антона. Але тут з цього положення дуже важко буде що зробити. Бачимо, не такий міцний захват, так, у Петрини був.
Так, ми якось бачимо, СТРИЖЕКОЗІН дуже впевнено віддав захват, тобто е, і відстояв. Був впевнений в своєму захисті і продовжують боротьбу в стійці спортсмени.
Так, трохи більше хвилини залишається до завершення цього протистояння. Ну і СТРИЖЕКОЗІН продовжує спокійно контролювати хід цього поєдинку, ледь не пірнув. Зараз СТРИЖЕКОЗІН не впіймав свого суперника на помилці. Ну,
Так, йому секунданти підказують не заходити в зайві захвати, з яких можна випадково чи не випадково пропустити дію. Тобто, щоб він контролював середину. Ну, бачимо, поки все на користь представника Харківщини.
тридцять вісім секунд ще є у Петрини. Ну і важко започувається Антон. І бачимо, дві руки знизу зараз забив СТРИЖЕКОЗІН.
Вили, вили.
Так, пам'ятаєш, колись були правила, півроку десь дві ручки знизу.
Так, так. Правила у нас багато раз змінювалися, і з цієї ситуації розпочиналась боротьба. сімнадцять секунд залишилось. За, за наш час і в партері було е, багато позицій, і хрест. Ну, багато чого від...
І високий партер, і дві руки знизу.
І обратний.
Що тільки не було.
Так, пройшли ми через все. Ну, а зараз, і чим далі, мені здається, вже цікавіше, і ми бачимо, це вже зайве.
Ну і бачимо, б'ється зараз Антон Петрина, ну і це зайве, зайве.
Це зайве. Да, це не прикрашає спортсмена, емоції треба.
Так, ну навіщо? Навіщо зараз було це робити Петрині, я, чесно кажучи, не розумію. Але це, друзі, емоції. Тут їх важко стримати.
Так, так.
Давайте ось все ж таки виправдаємо цей крок, так, від Антона Петрини. Але, звичайно, це не красить спортсмена, ну і не красить греко-римську боротьбу.
Це вже більше знають.
Ось такі.
Да, у нас вид спорту, так то кажуть, джентльменський. Якщо ти програв, потисни руку супернику, тренуйся більше. Ну, якщо ти згоден з рішенням. Якщо навіть не згоден, все в твоїх руках. У тебе є час, у тебе є можливість на наступних змаганнях доказати, що ти на даний час є кращим в цій категорії.
Ну і перемагає Дмитро СТРИЖЕКОЗІН і стає чемпіоном України у вазі до ста тридцяти кілограмів. Тож вітаємо його наставника Сергія Рутенка, вітаємо Харківську школу боротьби з цим золотом на турнірі в Тячеві.
Так, вітаємо харківських левів. Вітаємо.
Ну все, друзі, перемагає Дмитро СТРИЖЕКОЗІН. Ось такий останній поєдинок на цьому турнірі. Ми подивилися. Ну і зараз приємна частина для чемпіонів та призерів чемпіонату України Ю двадцять нагородження. Отож, чекаємо на цю церемонію.